Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми відправимось на виставку у галерею. Там представлена виставка зимових дерев. Ось такі зимові дерева ми зараз розглянемо. Подивіться, що це за дерево? Це береза. Це єдине в світі дерево білокоре. У нього кора біла із чорними цятками. А ось гілочки берези. Подивіться, адже береза, всі гілочки в неї ростуть, схиляються донизу. А ось тут маленькі бруньки. А знаєте, хто там заховався? Тут листочки, молоді, зелені, які прокинуться навесні. А тепер подивіться ще на одне дерево. Що ж це за дерево? Стоять тоненькі, як свічечки. Це тополя. Подивіться, яке воно гарне, струнке. Ось подивіться, які гілочки у тополі. Всі ростуть доверху, туляться до стовбура, які вони чарівні мереживом із снігу. А далі подивіться, а що ж це за дерево? Це липа. Липа. Влітку вона дає гарну тінь. Влітку, коли вона квітує, прилітає багато комашок, бджілки збирають медок. А потім, коли вона оцвітає, і залишаються ось такі горішки. А взимку прилітають сюди пташки і ласують. Це пташина їдальня. Давайте далі відправимось. Подивіться, а що це за дерева? Такі гарні, зелені, стрункі ялинки. Вони всі у білому кожусі. Прикрила їх зима, щоб їм не холодно було. А які плоди у нашої ялинки? Подивіться, це шишка. Вона коричнева, довга, бачите, тоненька. А тут сховані горішки для наших звіряток і птахів, які взимку ласують ними. А тепер подивіться, далі ми відправляємо. Це клен, який він могутній стоїть. У нього гілочки всі рівненькі і дуже гарний він, особливо влітку, але й взимку стоїть чарівний клен. А далі подивіться, що ж це таке дерево велике, могутнє, це дуб.
Він такий стоїть гарний, весь сховався у снігу, закутала його зима. Хай поспить до весни. А далі ми з вами відправимося ще, подивимося, що це за дерево. Ой, та це ж горобинка. Подивіться, сніжок притрусив, морозець її теж ягодки зробив солодкими. І до неї в гості завітала синичка. І дуже багато птахів прилітають до горобинки, адже коли мороз приморозив ягоди, вони стають солодкі, смачні, і пташки ними ласують. Це ще одна їдальня в лісі для наших пташок. Ось така у нас була сьогодні з вами екскурсія в галерею. Вам сподобалось? До побачення, до зустрічі!